Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Ми сьогодні з вами на занятті будемо вивчати новий звук. Але в мене є до вас загадка. Скажіть, будь ласка, хто ж це такий, який є в загадки? З гілки на стеблинку, стеблинки на стеблинку. Стрибає пружинка, зелена спинка. Діти, якщо ви не здогадалися, то це в мене на малюночку. Це коник-стрибунець. І про коника-стрибунця я хочу вам розповісти таку історію. Слухайте, будь ласка. Жив собі коник-стрибунець, ось такий, як у мене. Він жив на луках біля річки. Там йому було добре, кругом зелено, сонечко світе, а він радісний і веселий стрибав, як у загадки сказано, з стеблинки на стеблинку. І такий він радісний був, він весь час говорив пісеньку таку ч, ч, ч. Дітки, а ну давайте ми з вами цю пісеньку та скажемо разом ч, ч, ч. Молодці! Діти, так хто скакав з стеблинки на стеблинку? Так, коник-стрибунець. А пісенька його була весела? Ну, звичайно, для нього весела. А можна цю пісеньку протягнути? Вона співається чи тільки промовляється? Так, ви здогадались, промовляється ця пісенька ч, ч, ч. Вона не співається. Коник знав тільки таку пісеньку, це його пісенька. І ми можемо сказати, що цей звук не співається, бо він приголосний. Давайте скажемо, цей звук приголосний. Молодці. А тепер давайте я вам скажу, як же він вимовляється. Дітки, він вимовляється на видиху. Коли ми видихаємо, язичок наш, зубки закриваються, а язичок до зубів не дістає. Тому цей звук говориться так. Ч, ч, ч. Молодці! А тепер ми з вами пограємо в гру.
Друзі мої, ви, мабуть, здогадалися, що ми будемо грати з вами з чарівним мішечком. І я достаю першу картиночку. Що ж це за картинка? Так, а ну, яка вона? Так, це черешня, яку ми чуємо на початку звук. Ч, черешня. Молодці. Далі, що це в нас таке? Човен. Скажемо разом. Човен. Умнички. Коли голосний звук, тоді звук Ч вимовляється чіткіше. Човен. Молодці. Кожного з вас вдома є своя що? Чашка. Разом скажемо. Чашка. Молодці. А це ось такий у нас тваринка така. Хто? Черепаха. Черепаха. Молодці. Так, що ж у нас ще тут є? Ой, так чудово тут у нас це чоботи. Разом чоботи. Умнички. А це який птах? Чапля. Разом чапля. Молодці. Ще хтось у нас є. Це хто? Це чайка. Молодці. Ще раз. Чайка. Діти, це у нас були всі картиночки, де звук Ч був на початку слова. А тепер ще заглянемо, що у нас тут є. Ой, ви таке полюбляєте. Це печиво. Теж всередині слова є звук Ч. Печиво. Молодці. А тепер ми, діти, давайте розглянемо. Ще є багато малюночків, і я їх зібрала у своєму альбомі. Друзі, розгляньте, які в мене яскраві. Це що у нас? М'яч. Ми чуємо в кінці слова цей звук Ч. А це що? Часник. Ще раз. Часник. Це в нас в'ється що? Річка. Разом. Річка. Це хто в нас? Це що? Це чайник. На початку слова у нас звук Ч. Разом чайник. А це хто? Це пугач. Птах такий.
Разом пугач. А це таке м'якеньке, пухнасте курча. Всередині слова курча. Діти, не менш цікавий ось такий птах, який називається павич. Давайте разом. Павич. Молодці. А це що? Ручка. Разом. Ручка. Діти, а це жук. Як ми його називаємо, жука цього? Сонечко. Разом зі мною. Сонечко. Дітки, ми з вами промовляли всі звуки. Але ми знаємо, що всі звуки ховаються в свій будиночок і мають свій будиночок. Давайте розглянемо букву Ч, яка має свій будиночок. Подивіться, в неї є ніжка і ось такий гачок. Друзі мої, ми сьогодні з вами познайомились і вивчили новий приголосний звук. Давайте разом. Ч, Ч, Ч. Молодці! Ви були, я впевнена, уважні. Молодці, всі повторяли за мною і вже знайомі, що цей звук є в багатьох словах. А я пропоную вам придумати слова з цим звуком та в пляшечку накидати туди або зерняток, або намистинок, як тільки придумали слово і кинули в пляшечку якийсь предмет. Для чого? Для того, щоб ви запам'ятали, скільки слів ви придумали. На цьому у нас заняття збігає до кінця. До побачення, до зустрічі!